Уряд змінив офіційні терміни опалювального сезону. Тепер він триватиме з 31 жовтня по 31 березня. До цього опалення зазвичай вмикали раніше. Сезон тривав із 15 жовтня по 15 квітня. Прем'єр-міністр Юлія Свероденко повідомила, що уряд затвердив детальний план дій, щоб забезпечити надійність енергопостачання. Рішення ухвалене з огляду на посилення російські обстріли відповідної інфраструктури. Чи відкладатимуть старт опалювального сезону у столиці? Розпитає про це Андрія Вітренка, депутата Київради, голову постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня і слава Україні, героям слава. Отже, пане Андрію, як я вже сказала, уряд змінив терміни опалювального сезону. Він триватиме з 31 жовтня по 31 березня. Можете нам роз'яснити, чи означає це, що очікувати опалення? Киянам до кінця місяця не варто. А, або навпаки, місцева влада може самостійно коригувати строки. Наскільки мені відомо, вже в місті Києві починаються підключення соціальної інфраструктури. Це маються на увазі садочки, школи до опалення і лікарні. А кияни і гості столиці, які проживають, там переміщення особи, які проживають зараз в нашій столиці, можуть розраховувати на включення опалення відповідно до загальнонаціонального графіку. Дякую. Пане Андрію, тоді перейдемо до інших тем От після російського обстрілу. В ніч на п'ятницю в столиці був справжній транспортний колапс через перебої в роботі громадського транспорту. Метро були величезні черги на зупинках, а таксисти піднімали ну ціни в рази, а то й в десятки разів. На вашу думку, чому місто виявилось не готовим до цієї ситуації, до цього блокауту? знаєте, ви задали дуже правильне питання, і я хочу сказати, що єдина відповідь цьому це відсутність єдиної чіткої транспортної стратегії розвитку міста Києва. Ми всі чудово знаємо. Розуміємо, що за останні п'ять років в місті Києві ви знаєте цей асфальто. Ця машина, яка вкладає асфальт, перемогла будь-яку електроніку, будь-яку техніку, і всі новітні розробки, які стосуються керівництва транспорту інфраструктури. Місто виділяє шалені кошти на департамент транспорту інфраструктури. Це приблизно 23-22 мільярди гривень на рік. Це 20-25% від загального бюджету міста у 100 мільярдів. Але якість громадського транспорту в місті Києві, ну, вона є критичною. Ми чудово знаємо, 52% Автобусів, трамваїв та тролейбусів знаходяться в аварійному стані. Тобто, все це свідчить, що містом і транспортною голосою його просто ніхто не займається. А хто може займатися? Бо навіть зараз немає директора департаменту транспортної інфраструктури, а профільний заступник е також буде скоро звільнено його. Дякую всіх киян. Після цього обстрілу цікавить, що із захистом енергооб'єктів у столиці, які перебуваються на балансі у міста. Чому міська влада не забезпечила цього належного захисту другого, третього рівня для цих енергооб'єктів? У нас в місті є декілька теплоелектроцентральних, і місто пов'язане з своєю електричною інфраструктурою з усієї України. Але незважаючи на те, що починаючи з 2022 року Київська міська рада в своєму бюджеті міста Києва виділяє значні кошти на реорганізацію Електропостачання на його модернізацію, а також 23, третій, 24 четвертий, 25 роки виділялися більше 250 мільйонів на створення захисту. Ну, наприклад, виділялося 1,9 мільярда гривень для того, щоб реформувати електропостачання та захистити ТЕЦ номер 6 Де ці кошти наразі невідомо, хто їх не використав, також наразі невідомо. Тут необхідно знаєте, кожна проблематика має своє прізвище. І ці прізвища це пантіле Петро Олександрович, профільний заступник, начальник директора департаменту житлово-комунального господарства Науменко Дмитро і пан Бінт, який керує комунальним підприємством і в Теплоенерго. Тобто, у вівторок депутати збирають комісію спеціалізовану для того, щоб почути відповідь режиму ДСК на всі ці питання, чому не було організовано захист, де поділися ці кошти, хто їх не використав або хто їх, ну вибачте, за. Такі різкі слова, або може хтось їх і вкрав, тому будемо знати відповіді вже в цей вівторок, як е, планує захищати і подалі київську комунальну, хочу наголосити, це комунальне майно і відповідає за нього влада саме міста Києва. Тобто хто його буде як захищати і чому кияни будуть ну можуть сидіти внаслідок терористичних атак? Декілька годин або навіть до однієї доби без світла це неподобство У міста бюджет 110 мільярдів гривень. За такі кошти можна і було потрібно організувати захист енергооб'єктів, а не створювати нікому не потрібні концепції, наприклад, альтернативного електроживлення комунальних підприємств, які нам презентували минулого четверга на сесії Київської міської ради. Дякую. Пане Андрію, а посадовців районних адміністрацій, комунальних підприємств Києва підозрюють у збитках бюджету на 73 мільйони гривень. Можете нам розказати, в чому саме їх підозрюють? Я так розумію, це за останній період ці збитки накопились? Знаєте, ну наші незалежні правоохоронці зараз е, дуже добре працюють, і ми бачимо, що що майже щотижня такі гучні заяви про те, що в тому чи іншому департаменті Київської міської державної адміністрації. Було отримано або збитки, або неналежне виконання бюджетного законодавства, або були проведені тендери, які були знаєте, організовані під заздалегідь відомих учасників. Тому я не хотів би зараз коментувати, поки йде розслідування, але ну ті факти, які нам відомі, вони дійсно вражають так безвідповідально, так безгосподарськи відноситися до бюджетних коштів, особливо під час війни. Коли не вистачає коштів на забезпечення сил безпеки та оборони, ну це неможливо. Це ганьба. Я впевнений, що і правоохоронці, і суд надасть відповідну оцінку діяльності того чи іншого міського чиновника. Дякую. Пане Андрію, знаємо ситуацію минулого тижня. В Києві обвалилося перекриття в п'ятоповерхівці, яка була пошкоджена російським ударом. В липні ще мешканці зверталися до міської влади, до служб відповідних з проханням укріпити конструкцію. Але, от бачимо, цього не було зроблено. Чому? це безвідповідальність відповідних комунальних підприємств, відповідних чиновників. Ви знаєте, ну мені вже давно здається, що коли вони не приїжджають на ті місця, тих в трагедії, коли вони не спілкуються з суспільством, не спілкуються з жителями міста Києва, вони вважають, що в місті вже це таке тилове місто, там де війна не очікується і війни не існує. Але на жаль, ми всі знаходимося зараз в такому стані, що щодня можуть прилетіти або російські дрони, або ракети. А місто навіть зараз не має програми швидкого реагування на терористичні атаки. За чотири роки ну, ніхто із виконавчого органу Київської міської державної адміністрації не спромігся цього зробити. Знаєте, вони там е, кажуть, що це таке недолуге законодавство, але ж місто і вся його інфраструктура це відповідальність київської міської влади, яка має організувати. Захист і безпеку киянам і внутрішньопереміщеним особам і всім гостям, які у нас живуть. Тому всі ці, ці питання їх необхідно чітко перенаправляти до однієї людини. Це Віталій Володимирович Кличко. Чому під його керівництвом він зараз одноосібно призначає будь-якого директора департаменту, комунального підприємства будь-якої комунальної організації, саме тих організацій, які не впоралися з тим, щоб вчасно відновити даний будинок? Дякую. Пане Андрію, дякую вам за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Дякую вам. Дякую.